Добрий день! Мене звати Ліза. Народилася сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Народилася та проживаю у місті Коломия. Навчаюся у п'ятому класі на відмінно. У позаурочний час відвідую гуртки з англійської, з танців, з фортепіано та скрипки. Два роки навчалася в модельній школі. Маю два дипломи. Маю досвід зйомок у фото і відеопроектах. Хочу похвалитись. У дві тисячі двадцять третьому році отримала перше місце в обласному конкурсі з скрипки. Маю домашнього улюбленця – кішку, звати її Ельза, названа на честь мультфільма «Крижане серце». Дуже люблю подорожувати містами України. За кордоном ще не була, але дуже хочеться побувати в Парижі. Моє хобі – це танці, знімання тіктоків і дефілювання. Моя мрія, щоб закінчилася війна і відкрити свою модельну школу. Відкрита до нових пропозицій. Дякую за увагу. До зустрічі!